Хочете отримати сім-карту? Готуйте паспорт. Такі зміни в законодавстві підготувала Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації. Проект, хоч і не зареєстрований у Верховній Раді України, проте уже викликав резонанс. Що ж це? Ще один спосіб контролювати українців? Головний аргумент на користь такого рішення – необхідність підвищення ефективності боротьби з кіберзлочинами, економічними злочинами у банківській сфері та збільшенням можливостей виявлення терористичної загрози. Саме так переконують у Держспецзв'язку.
Оцей дзвіночок про те, що потрібно контролювати власників телефонних номерів, свідчення суспільству про те, що цього робити в жодному випадку не можна. Цьому треба протидіяти. Якщо хтось вважає, що це підвищить правопорядок, мають пам'ятати, що не існує жодної країни, в якій би реєстрація власників номерів запобігала терактам, вбивствам, правопорушенням. Вона лише обмежує свободи громадян.
Андрій Осіпов вважає, що сім-карти – це не єдиний спосіб контролю громадян.
Повірте, що контроль за сім-картами – це не єдиний контроль, який можна вигадати. Можна контролювати Facebook, заборонити сайти іншої держави, заборонити частину продуктів, в тому числі і навігатор, і бухгалтерські програми. Ми це бачимо, це сьогодення.
І додає, що влада просто забула, що вона служить людям, а не навпаки.
Оскільки цей захід ніяк не впливає на правопорядок, значить, цей захід свідчить про те, що влада хоче мати більше прав над громадянами. Влада просто забула, що вона служить людям, а не люди їй. Коли перестають ставитися до громадян як до співвітчизників, а ставляться до них як до лохтарату, тоді відбуваються подібні речі. Сподіваюся, що е, ці ідеї не будуть реалізовані, а якщо будуть реалізовані, то знайдеться достатньо розумних людей, щоб цьому протистояти і зламати цей механізм, який тільки шкодить розвитку суспільства.
Нагадаємо, це вже не вперше, коли в Україні хочуть запровадити контроль за користувачами мобільного зв'язку. Розпочалося це ще в дві тисячі дванадцятому році, коли Держспецзв'язок уже пропонував Верховній Раді внести зміни до законів, зобов'язавши абонентів мобільного зв'язку реєструватися. Вдруге пропозиція прозвучала у дві тисячі чотирнадцятому році в диктаторських законах шістнадцятого січня, що ще більше обурило українців на Майдані. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.